Ставлення до Божої людини визначає майбутнє. Ми маємо зрозуміти, хто такі люди Божі. Це люди, яких сатана ненавидить найбільше. Мета сатани полягає в тому, щоб вони повністю зникли з землі. Завдяки цим людям шлях до небес відкрито. І він поставив одних апостолами, інших пророками, інших євангелістами, інших пастирями та вчителями, щоб чинити святих на діло служіння для творення тіла Христового. Це написано до Єфесян, четвертому розділі, одинадцятий дванадцятий вірш. З їхньою допомогою Бог дає можливість покаятися. Вони моляться за народ, і Бог відповідає на їхні молитви. Ісус пожертвував собою. Жертовність – це віддача себе іншим, це самовідданість. Так і Мойсей присвятив себе спасенню інших, так і всі Божі люди віддають свою душу за спасіння людства.